Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословена сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, радий провести з вами цей ефір, розділяючи нашу спільну віру і стверджуйтесь в істинах Божого Слова. Я вірю про благословіння Боже, я вірю про Божу праведність, я вірю про Боже уздоровлення, яке належить тобі по праву віри і по праву синовства, по праву викуплення. І сьогодні ми про це говоримо через Боже Слово. Від вас, будь ласка, вподобайки, так само зробіть репост на вашу фейсбучну сторінку, пошліть ссылку вашим друзям, знайомим вашої групи, щоб більше людей доєдналися до цього післання. Ми говоримо сьогодні про благословіння, наскільки воно важливе, в ньому перебувати і стверджувати своє життя в перемозі Господа Ісуса Христа. Я абсолютно кожен раз наштовхую вас повертатись до істин Божого Слова, дозволяючи Божому Слову будь основою того, в що ти віриш, щоби ти тримався за Божі обітниці, і навіть скажу тобі по-іншому, щоби кожен із вас, ви могли навіть будь-кого, в тому числі мене, перепровіряти через Боже Слово. Не приймайте просто на віру те, що говорять люди, якщо ви не перевірили це в Слові Божому. Є багато, знаєте, релігійних течій, які користуються ідолопоклонством перед позицією людей, і вони сприймають, що якщо це сказав там батюшка, якщо це він сказав, ми же віримо, він прямо з церковного трону сказав це. Ні. Якщо навіть ангел з неба прийде і буде вам благовістити інше Євангеліє, чим ми благовістили вам, Павло каже до Галатів, то нехай буде анафема. Я хочу, щоб ти це зрозумів, хто би то не був, перевіряй кожну проповідь через Слово Боже. Бо люди намішують своїх думок, своїх бачень, своїх фокусів, і вони хочуть, щоб ти дивився на життя через їхні очі. Але Бог хоче, щоб ти дивився на життя через Його Слово. Бо це єдине вірне пророче Слово, якого ми притримуємося. І я благословляю вас, щоб у вашому житті ви ніколи не втратили, ну, таку бдительність спостерігати за істиною Божою через Слово Боже. Чому? Тому що коли ми беремо Божі обітниці і ми приходимо до них перед лице Боже, на підставі цих обітниць ми кажемо: Господь, Твоє Слово каже. Ми прийшли сюди, тому що Твоє Слово нам так сказало. Ми це робимо, тому що Твоє Слово.
Тоді Бог відповідає тобі таким же самим благословенням, і Він каже, так, я залишаюсь вірним до свого слова. Я не можу зріктися свого слова. Моє слово стверджене навіки. І ми можемо вірити, що воно так і працює. Ісая каже в п'ятдесят п'ятому розділі, що так і моє слово, воно не повертається до мене, аж доки не виконає того, для чого я його післав. Тому, дорогоцінні, я хотів би, щоб ти мав у своєму житті благословіння від Бога, і щоб ти дозволив цим благословінням проявлятись у твоєму житті. Саме благословіння, саме по собі, це намір Бога, це дозвіл Бога і бажання Бога, щоби ти наслідував ту чи іншу річ, те чи інше, ну, ми називаємо благословіння. Але між тим, що Бог дав тобі ліцензію таким бути через Ісуса Христа, і ти стаєш таким, є твоє рішення, твоє прийняття і твоя віра, через яку ця обітниця працює. Я завжди привожу цей, ну, скажімо, можливо, не сильно удачний, але е, цей приклад, що, ну, в цивілізованих країнах фермер приходить в державні установи і він каже, я хочу засіяти поля там пшеницю, чи ячменем, чи кукурудзу, чи щось іншим. І держава каже йому, так, але, ну, ми будемо закупляти отакі культури, ми будемо, е, скажімо, давати гарантію, що ми потребуємо ось такі більше культури. Тому ти можеш посіяти, що ти хочеш, але якщо ти хочеш мати державну гарантію, хочеш, щоб ми в тебе закупили це все зерно, то, будь ласка, посій тоді твоє поле от таким. І тоді вони йому дають якби таку гарантію, що там всю пшеницю, яка виросте на його полі, ми викупимо у тебе не менше, чим по такій ціні. Це в цивілізованих країнах. Звичайно, ми віримо, що за короткий час і ми будемо відноситись до цивілізованих країн, і цей дикарський метод правління, який ми унаслідували від імперії, він закінчиться і прийде свято на нашу землю. І людина, проста людина, буде мати захист державі, законом, правосуддям і, і, і так далі. Ми про це віримо. Але я говорю про ці речі. Тепер дивіться, якщо фермер виходить з цієї установи, маючи в руках оцю так називаємо ліцензію, ну це я так условно називаю її, на право, ну скажімо, виростить і, ну скажімо, бути учасником цього проекту і, скажімо, державних закупівель, він виходить і він каже, о, у мене є право, я можу засіяти тисячу гектарів там пшеницею, і це, весь цей врожай буде забраний.
І він буде ходити і радіть того, що йому дали таке право і дали йому таку гарантію, а не піде і не засіє те поле, і не буде працювати над цим полем, щоб врожай був. То як ви думаєте, коли настане час жнив, чи допоможе йому ця ліцензія, це благословіння мати врожай? Ні. Ось що стається з багатьма людьми, які не розуміють. Вони читають в Слові Божому, що Бог благословив нас всіми благословіннями в Ісусі Христі, посадивши нас на небесах. І вони сидять і пасивно очікують, коли ж це станеться, коли, о, Бог мене благословив. І вони ждуть, їм нема чим кормити сім'ю, їм нема в що одягнутися, їм нема де жити. І вони сидять, але вони вірять, свято вірять, що Бог їх благословив. І потім розлади в відносинах, потім, потім, потім. Все чому? Бо ти неправильно зрозумів благословіння Боже. Бо благословіння Боже – це якраз його намір тебе привести туди. Це його свідоцтво, яке він забезпечив жертвою Ісуса Христа, що ти можеш там бути, але умова, що ти береш це, цей дозвіл таким бути, і стаєш ним. Ти йдеш туди через віру. Бо без віри догодить Богу неможливо. І якщо ти питаєшся жити без віри, то ти не живеш з Богом. Бо з Богом життя – це завжди життя віри. Якщо немає віри в твоєму житті і відносинах з Богом, у тебе немає віри, через яку ти будуєш відносини. Значить, в тебе нема самих відносин з Богом. І я хотів би, щоб ти зрозумів це, наскільки важливим являється в твоєму житті правильний погляд на істини Божі. Римлянам, третій розділ, я хотів би, щоб ти звернув увагу на це слово. Я вірю, що воно тебе благословить. Я читаю з третього розділу, з двадцять першого вірша. Апостол Павло каже до е, церкви, він каже, нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закон і пророки. Тобто Божа праведність виявила, виявилася незалежно від закону. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа. В усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Бо Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоб показати свою праведність у прощення раніше вчинених гріхів. Я хотів би, щоб ти зрозумів це, це наскільки це важливо, щоб ми могли прийняти це благословіння нашого виправдання, нашого прощення, нашого спасіння, нашого благословіння, яке ми маємо в Ісусі Христі. Це дійсно благословіння.
Але, дивіться, Ісус Христос, Він узяв на себе наші гріхи, поніс наші прокляття на собі. В Його ранах ми були уздоровлені. Чи означає це, що автоматично кожна людина, вона є спасена і уздоровлена, і благословенна? Ні, автоматично нічого не спрацьовує. Нам треба повірити, що це було зроблено для мене. І вірою прийняти те, що Він зробив на хресті для мого життя. І коли я вірю, коли я приймаю, це робить мене людиною дотичною до цієї перемоги і людиною ствердженою в цій перемозі. І таким чином я набуваю благословіння Божого, я з'єднуюся з цим благословінням, стверджуючи себе в перемозі Господа нашого Ісуса Христа. І я вас благословляю, щоб ваші очі були відкриті, побачити цю велику милість Божу, щоб ви своїм життям ви успадкували оцю віру, яка приходить, ну, в ваше життя. Бо благословіння, воно є, воно доступне. Але чи ти скористаєшся цією ліцензією, як я вже сказав раніше? Чи ти просто скажеш, я благословений, і все, цього достатньо? І мені недостатньо бути просто благословенним. Я хочу, щоб це благословіння було проявлене, щоб це благословіння, воно супроводжувало моє життя. Я хочу, щоб це завоювання Ісуса Христа на хресті стало демонстрацією Божої слави через моє життя, бо це найважливіше, що може стати з твоїм життям, коли ти довіряєш Богові, коли ти покладаєшся на Його Слово. І тепер дивіться, він каже, а праведність Божа, вона через віру в Ісуса Христа. Чому? Бо є другий вид праведності, вона через закон. Якщо ти зробиш, якщо ти досягнеш, то ти тоді через це, можливо, будеш таким. Але праведність по вірі, вона каже про прийняття. Тобто закон каже, зроби, і ти отримаєш, а віра каже, прийми, і ти матимеш. Ви відчуваєте цю різницю? Закон, тепер він каже, незалежно від закону, виявилась Божа праведність. Чому? Бо Божа праведність більш превосходна, чим праведність, яку люди отримували через закон. Бо їхня праведність через закон, вона була дуже умовною. Він приносив жертву, І священник роздивлявся цю жертву на предмет непорочності. І коли священник знаходив, що ця жертва підходить, що вона дійсно непорочна, вона відповідає всім стандартам Божих вимог, тоді людина клала свої руки на голову цієї жертви і сповідувала свої гріхи. І рахувалось так, що гріхи цієї людини переходили на цю без, безгрішну, непорочну жертву. А непорочність цієї жертви тепер належала людині. Але це длилося недовго. Бо коли людина уходила звідти після жертвоприношення, її помазали великий палець на правій руці, на правій нозі, її помазали мочку правого уха. І людина виходила з цим свідоцтвом: я прощений, я праведний, я досягнув праведності за рахунок цієї, цього агнця, якого я приніс в жертву. І це длилося рівно до того моменту, поки знову він повертався до своїх думок, до свого стилю життя, і його природа ніколи, ніколи не змінювалася. Він потребував нових жертв, нових приношень, нових цілопалень, і це все було таким, знаєте, безконечною рутиною, яку люди звершували. Тому він каже, а праведність Божа через віру в Ісуса Христа. У всіх і на всіх, хто вірить. Якщо ти повірив, що Ісус є Господь, то Його праведність тепер тобі належить. Чому? Бо ти тепер приходиш в присутність Божу перед великим первосвященником, і він дивиться на агнця, через якого ти приходиш. І він каже, о, цей агнець у нас прийнятий. Він дійсно святий. І ти, ти сповідуєш, що він є викуплення твого життя, і ти виходиш звідти уже тепер з його праведністю, з його досконалістю. І тепер Бог рахується з цією праведністю, яку ти взяв у Ісуса Христа. Ось що є величезним благословінням. Чому? Бо тепер я праведний не своїми ділами, а я праведний Його праведністю. Що це означає? Що я не отримав це через діла, а отримав це по вірі. Тому і втратить я не можу це через діла, а я можу втратити цю праведність лише переставши вірити, що в такий спосіб я був виправданий Богом. Ось що важливо для твого благословіння. Приймать Боже Слово, стоять в цьому Слові, перебувати в Слові і дозволить Божому Слові, Слову, щоб воно скеровувало все твоє життя. Будь благословений, будь щасливий в Ісусі Христі, будь стверджений в Його істинах, і нехай Його величезна благодать, Його милість і Його доброта, вони будуть з тобою завжди. В